Всіх вітаю на авторинку. З вами Сергій, і у нас сьогодні чергова пропозиція. До вашої уваги Ford Fusion. Автівочка 2015 року випуску, пригнана з Америки з незначними ушкодженнями переднього бампера та лівого крила. Авто має 58 тисяч рідного пробігу і, саме головне, двохлітровий гібрид плагін двигун. Авто на досить жирній комплектації. Давайте покажу вам його. Авто має дуже серйозний зовнішній вигляд, уже на LED-оптики. Всі детальки кузова в зазорах, круті диски. Отак він виглядає у нас. Авто незвичного такого темно-сірого кольору. Немає ні рижиків, ні царапин, ні вм'ятин. Машина дуже круто виглядає. Так, давайте заглянемо в салончик. Звісно, як у Форді, у нас тут домофон. Стан автомобіля дійсно відповідає пробігу. Сідухи на максималках з масажем, мультируль, автосвітло, автодощ. Ось так уже виглядає монітор. Салон виконаний з якісної шкіри. Все взагалі на своїх місцях. Все, це вже у нас авто заведене і працює. Подогріви, обдуви, дорога музика, камера заднього виду, мультируль. Ось так виглядає вона ззаду. Автівочка в дуже гарному стані. А я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Ми знаходимося на вулиці Сухоярській, це Білоцерківський авторинок. Працюємо кожен день. Заїжджайте, телефонуйте, пишіть. До зустрічі!